Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Чудовий ранок. Сонячно, тепло. двадцять градусів тепла. тридцять п'ять хвилин на восьму. Біжу на роботу. Сьогодні у нас вже четверте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. П'ятниця, що найголовніше. І це гарно. День обіцяють до тридцяти одного. Як далі я дивився по погоді, на наступному тижні навіть тридцять п'ять. Так що прохолода закінчується. Загулечки будемо насолоджуватися спекою. Ну, у Бога всього много. Будемо усім насолоджуватися. Час минає дуже-дуже швидко. Туди-сюди вже липень закінчиться. Та й літо. А як сонечко сяє. Гарно, тепло. Так як ніч пройшла? Ух, тривоги, да? Вони по всій Україні були. Дружина читала, летіли, летіли. Ну, не дикі гусі, а ті ракети, шахеди. Що куди? Ну, вона по своїм каналам сьогодні зранку, ти ж знаєш, та нічого, я спав. Але Києву дуже-дуже дісталося. Щось там багато прильотів, руйнування. На жаль, ладно, співчуття мої всім киянам та всім мешканцям, які страждають від цієї війни. Співчуття. І сподіваємося, що це все, все скінчиться. Я вже казав, що найтемніші дні бувають перед ранком. Найтемніша ніч перед ранком. Тому сподіваємося. Сподіваємося. Все, усіх з п'ятниці, всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. І, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, гарного дня, мої люди. Пока.